Трамп уже почав передавати вітання диктаторам. Він повідомив Ізраїль, що він може робити все, що йому заманеться із терористами Хезболи та Ірану.
Нынешнего и избранного президента. Помните, как его обвиняли в связях с Россией? Там. Потом уже провели слушания в Конгрессе. Комиссию создали по расследованию связи его с Россией. Ничего нет. Так не было ничего.
Далі Трамп передає вітання Путіну та Китаю і готується ввести 100% мита на товари з країн, які відмовляються від американського долара. Торгові війни і гонка девальвацій уже скоро. Трамп спробує обвалити рубль і обіцяє наростити видобуток нафти до 15 мільйонів барелів на добу, після чого ціни на нафту впадуть до 50 доларів. Тоді долар злетить до 130 російських рублів, а інфляція в Росії почне зашкалювати за 30%. Хоча зараз реальна інфляція і так 30%, і ставка в 30% неминуча, оскільки друкарський верстат в Росії для виплат на військові потреби працює з лютого 2022 року у режимі 24/7. Ну і що ще може статись, якщо Путін і його зграя і так копають яму для усіх росіян?
Чи маємо ми шанси на те, що та політика, яку намагається вибудувати Володимир Зеленський із Дональдом Трампом, буде кращою, можливо, більш плідною, більш продуктивною з огляду на тут таку досить складну історію відносин між Дональдом Трампом і Володимиром Зеленським? Пам'ятаємо 2019 рік, той телефонний дзвінок, через який мало не стався імпічмент американського президента. І розуміємо, що про цю подію не забуває весь політикум, ну і головно сам Дональд Трамп. Пам'ятаємо, що коли у вересні цього року делегація України була у Вашингтоні, і президент Зеленський прагнув оповістити про деталі мирного плану як Камалу Гарріс, так і Дональда Трампа, то Дональд Трамп не відразу погодився, але врешті, коли вони вийшли до журналістів, коли ця розмова була узгоджена, то що сказав Дональд Трамп? Це те, що він хороший хлопець, вказуючи на Володимира Зеленського, бо не сказав, що під час цієї телефонної розмови я на нього тиснув. Отже, маємо таку складну історію відносин, як буде вона далі вибудовуватися, адже від цього залежить і майбутнє нашої держави.
Думаю, з якого боку розпочати, оскільки тут одразу декілька шарів. Перший – міжособистісний. Дійсно, історія в них мається. І вона достатньо непогана, як би це, можливо, для когось дивно не звучало, тому що якщо брати в системі координати цінностей Трампа, як ми можемо собі їх реконструювати, то Зеленський не піддався ані на тиск Трампа свого часу з тим, щоб розпочати розслідування по сину Байдена і забезпечити імпічмент Байдена, скажімо, і можливість перемоги Трампа, ані потім не піддався на тиск з боку демократів, як каже Трамп, щоб засвідчити, що Трамп тиснув на Зеленського. І, відповідно, тут, скажімо, за загальним рахунком, я думаю, що у Трампа склалося все ж таки враження про те, що з Зеленським можна мати справу. Це якраз про силу характеру, скажімо. Тут, я думаю, що буде стояти галочка в плюс. Другий момент – це елементи тиску, які цілком вирогідно Трамп хотів би задіяти. Тут, я думаю, що для нас також ситуація достатньо нормальна, тому що, по-перше, тиск на Зеленського вже не проходив у Трампа, і я думаю, що він буде враховувати цей досвід, те, що він має справу з, ну, скажімо, не з пересічною ситуацією, як йому це подобається. І другий момент, що будь-який тиск на Зеленського буде відбуватися під купою софітів і під страхом того, що Зеленський може вийти і сказати, нас тиснуть, руки викручують. І це викличе серйозне напруження і протест з боку інших партнерів по західній коаліції і може спровокувати внутрішні проблеми для самого Трампа. Бо значна частина і республіканської партії виступають за підтримку України, а демократів тим паче. І зараз будуть чекати того, де оступиться Трамп, оскільки він кістка в горлі для всіх. І для республіканської партії в тому числі. І, відповідно, тут для нас контекст також може бути достатньо сприятливий. Третій момент, який, я б сказав би, нейтральний, можливо, в цьому випадку навіть трішечки негативний. Але це має дуже опосередковане значення в розрізі хороших чи поганих відносин міжособистісне. Бо Трамп легко пробачає, кому винен, Трамп легко змінює свою думку, ввечері Україну розбомбили не існує, на наступний ранок чудова країна з чудовою погодою приїде туди. Вечір перед цим Зеленський негідник, який казав погані речі про вашого улюбленого президента, говорить він своїм виборцям, говорячи про себе. На ранок каже, чудовий хлопець, і взагалі ми з ним давно спілкувалися, і от тоді не свідчив, і взагалі хороший хлопець. Все це один і той самий Трамп, який є в політології, є такий термін – політична тварина. Нічого спільного він не має з образою, він характеризує політика, який має нюх політичний, інтуїтивний і який рухається виключно інстинктами. Тобто вигідно-невигідно, тут і зараз вирішує, приймати рішення чи ні, який не обтяжений будь-якими іншими морально-етичними або людськими, іншими характеристиками, які створювали би його прогнозованість. Трамп – класична політична тварина. Він буде приймати рішення тут і зараз. Третій момент з приводу особистих відносин. Він багато разів казав, що Кім Чен Ин хороший хлопець.
Так.
І зустрічався з ним. І їздив навіть в Північну Корею.
І нічого на виході. Домовитись не вдалося. Тому оцей от центризм на домовленостях, зацикленість Трампа, це також до певної міри міф. Дійсно, він намагається завжди заключати угоди. Але коли? Коли він може їх заключити на вигідних для себе умовах, коли він може дотиснути. Якщо немає змоги дотиснути, то північно-корейський кейс, зокрема, свідчить про те, що він таку іграшку викидає і шукає собі нову. Йому не цікаво стає цим займатися. І потім цим займаються його апарат, помічники, профільні відомства американські. І отут питання, до кого може потрапити валіза без ручки у випадку, якщо такою стане російсько-українська війна? До тих, хто буде яструбами по підтримці України? Чи до тих, хто буде сконцентрований умовно на Китаї і мати ілюзії, що з Росією можна співпрацювати, щоб мінімізувати ризики від Китаю? Бо такий міф ще у деяких американських аналітиків кабінетних, які реальної справи з зовнішньою політикою не мали, він присутній. А таких у Трампа буде. Тому третій момент – це те, що в цьому розрізі сподіватися також на особистісні контакти або на бажання заключити договори, то що не варто. Політична тварина. Він буде приймати рішення тут і зараз, в залежності від того, як складатимуться карти. Другий аспект в цілому цього – це те, що пов'язано з європейськими партнерами. Європа готується суверенізуватися по відношенню до Сполучених Штатів. Бо Трамп – це буде постійний виклик для трансатлантичної єдності. Як не в безпеці, платіть більше, там, де нам це подобається, звісно. Але не забуваємо, що якщо платити більше на свою оборону, то, можливо, і за рахунок мінімізації грошей для України може відбуватися. І тоді нам це вже не буде подобатися. А доходячи до торгівлі і економіки, як минулого разу, коли Трамп впроваджував мита і фактично розпочинав торгівельну війну з Європейським Союзом. До чого це буде призводити? До того, що, з одного боку, Європа нарощуватиме свою рішучість, верніше так, має шанс і є хороша вирогідність, що Європа почне нарощувати свою рішучість і свою дієздатність без відносно до Сполучених Штатів. Це позитивно для нас. Другий момент. Європа може почати зближуватись з Китаєм, шукати точки дотику для того, щоб мінімізувати для себе виклики від нестабільного Трампа. І мати, зокрема, і цю карту в розмовах з Трампом. Тут для нас можуть бути як ризики, так і можливості. Третій момент. Трансатлантична єдність в моментах кризи може відкривати вікна можливостей для дестабілізації Індотихоокеанського регіону, Близького Сходу або вікна можливостей для Росії. І тут для нас загрози. У випадку Трампа немає якогось катастрофічного сценарію або якогось сценарію, коли все чудово. Хто вірить в те, що президент Сполучених Штатів, яке би його прізвище не було, може підняти слухавку і впродовж 24 годин вирішити питання російсько-української війни, яка триває вже більше 10 років, Війна, яка має під собою століття протистояння і реанімовані всі вологі мрії російської імперськості ще з часів царату, і це можна вирішити за 24 години, вони розчаруються. Я багато чув і від наших співвітчизників, що от прийде Трамп і війна закінчиться. Як? Вона закінчиться з приходом Трампа? Ніяк. В нього немає цих механізмів, немає можливостей. І інерція процесу, інерція процесів всередині Сполучених Штатів, інерція процесу глобального, наявність купи гравців і точок конфронтації інтересів, все це і глобально, і локально, доходячи до того, що і ресурсно, і політично ні Росія, ні Україна не здомінували в цій війні і не вийшли в ситуацію, наприклад, двосторонньої виснаженості, немає зараз підґрунтя для того, щоб війна закінчилася завтра, післязавтра.